Сотні лісових пожеж спалахнули через живе. Лісові пожежі та військові навчання, ціна безпеки та екологічної спадщини. В останні місяці Великобританія зіткнулася з безпрецедентною хвилею лісових пожеж, і, як показують розслідування, значна частина провини лежить на військових навчаннях. Ця ситуація, частково спадщина Другої світової війни, викликає складні питання щодо балансу між національною безпекою, екологічною відповідальністю та добробутом місцевих жителів. Замість простого переліку фактів, представлених у вихідному матеріалі, я хочу проаналізувати цю проблему глибше, поділитися своїми роздумами та запропонувати можливі шляхи вирішення. Військові навчання, безумовно, важливі для підтримки боєздатності Збройних сил. Однак, коли ці вправи призводять до сотенних пожеж, необхідно переглянути методи та політику, щоб мінімізувати шкоду навколишньому середовищу та населенню. Не можна ігнорувати той факт, що посушливі умови, характерні для Великобританії в останні роки, погіршують ситуацію, роблячи ліси та болота особливо сприйнятливими до вогню. У контексті зміни клімату, коли екстремальні погодні явища стають все частішими, необхідність перегляду підходів до військових навчань стає критичною. Спадщина війни – нерозірвані боєприпаси як фактор ризику. Особливої уваги заслуговує проблема нерозірвані боєприпаси, що залишилися після Другої світової війни. Це не просто історична аномалія, це реальна загроза, яка посилює наслідки лісових пожеж. Уявіть собі, пожежники, які ризикують життям, щоб загасити вогонь, одночасно побоюються вибуху старого снаряда. Це не тільки ускладнює роботу, але й значно підвищує ризик для самих пожежників та місцевих жителів. Недостатньо просто визнати існування проблеми. Необхідно розробити і реалізувати комплексну програму по знешкодженню залишилися боєприпасів. Це вимагатиме значних інвестицій та координації між різними відомствами, включаючи Міністерство оборони, місцеву владу та спеціалізовані організації зі знешкодження вибухонебезпечних речовин. Ключовий момент – необхідно не тільки витягувати боєприпаси, а й проводити ретельну оцінку територій, щоб виявити потенційні осередки небезпеки і запобігти повторенню подібних ситуацій в майбутньому. Баланс між безпекою та навколишнім середовищем – пошук оптимального рішення. Міністерство оборони стверджує, що дотримується суворої політики боротьби з лісовими пожежами і обмежує використання боєприпасів в періоди підвищеної небезпеки. Однак, судячи з останніх подій, ці заходи явно недостатні. Необхідно більш гнучкий і адаптивний підхід, що враховує поточні погодні умови і рівень пожежної небезпеки.
Я вважаю, що одним з можливих рішень є перенесення військових навчань в періоди року з мінімальним ризиком виникнення пожеж, наприклад, в осінньо-зимовий період. Якщо це неможливо, необхідно обмежити використання боєприпасів, особливо в районах з високою пожежною небезпекою. В якості альтернативи можна розглянути можливість проведення навчань в закритих полігонах, де ризик виникнення пожеж зведений до мінімуму. Важливо, необхідно не тільки обмежувати використання боєприпасів, а й проводити навчання військовослужбовців правилам пожежної безпеки та методам запобігання пожежам. Військовослужбовці повинні бути навчені розпізнавати ознаки пожежної небезпеки і вживати заходів щодо її зниження. Роль місцевих жителів і необхідність прозорості. Місцеві жителі, які проживають поблизу військових полігонів, справедливо стурбовані ситуацією. Вони страждають від забруднення повітря, перебоїв у роботі та ризику для здоров'я. Міністерство оборони має забезпечити максимальну прозорість щодо планування військових навчань та потенційних ризиків. Необхідно регулярно інформувати місцевих жителів про плановані навчання, надавати інформацію про заходи щодо запобігання пожежам і забезпечувати доступ до інформації про поточну ситуацію. Особистий досвід: я живу в регіоні, де розташовані великі військові полігони, і прекрасно розумію, наскільки важлива відкрита комунікація між військовими і місцевими жителями. Коли я отримую своєчасну інформацію про заплановані вправи, я можу вжити заходів обережності та зменшити ризики для себе та своєї родини. Уроки для майбутнього – адаптація до мінливого клімату. Ситуація з лісовими пожежами і військовими навчаннями у Великобританії – це не тільки локальна проблема, це урок для всього світу. Зміна клімату робить екстремальні погодні події все частішими та інтенсивнішими, і ми повинні адаптуватися до цих змін. Неминуче розробити національну стратегію щодо запобігання лісових пожеж, що враховує специфіку різних регіонів країни. Посилити моніторинг пожежної небезпеки і оперативно реагувати на виникаючі загрози. Інвестувати в навчання і оснащення пожежних команд сучасним засобами пожежогасіння. Підвищувати обізнаність населення про правила пожежної безпеки та методи запобігання пожежам. Переглянути практику військових навчань, щоб мінімізувати ризик виникнення пожеж. Екологічні наслідки, довгострокова перспектива. Вплив лісових пожеж на навколишнє середовище не обмежується лише знищенням рослинності. Пожежі призводять до забруднення повітря, знищення середовища проживання дикої природи та порушення екосистем.
Довгострокові наслідки цих пожеж можуть бути катастрофічними. Ключовий момент – необхідно проводити оцінку екологічної шкоди, завданої пожежами, і розробляти плани по відновленню пошкоджених екосистем. Це може включати посадку дерев, відновлення середовища проживання дикої природи та проведення заходів щодо запобігання ерозії ґрунту. Поважай кордони, важливість інформування населення. Кампанія «Поважай кордони», започаткована Міністерством оборони, спрямована на підвищення обізнаності громадськості про небезпеку доступу на військові території. Однак, для досягнення максимального ефекту необхідно розширити інформаційну кампанію і зробити її більш інтерактивною. Пропозиція – розміщувати інформацію про військові навчання і небезпеки доступу на військові території на вебсайтах місцевої влади і в соціальних мережах. Проводити інформаційні зустрічі з місцевими жителями і відповідати на їхні запитання. Розміщувати попереджувальні знаки на в'їздах на військові території. Організовувати екскурсії на військові території для місцевих жителів. Висновок – спільна відповідальність. Проблема лісових пожеж і військових навчань у Великобританії – це складна і багатогранна проблема, що вимагає спільних зусиль всіх зацікавлених сторін. Міністерство оборони має переглянути свою практику військових навчань і вжити заходів щодо мінімізації ризику виникнення пожеж. Місцева влада повинна забезпечити ефективну систему моніторингу пожежної небезпеки і оперативно реагувати на виникаючі загрози. Населення повинно дотримуватися правил пожежної безпеки та повідомляти про будь-які ознаки пожежної небезпеки. Тільки спільними зусиллями ми зможемо запобігти повторенню подібних ситуацій у майбутньому та захистити наше довкілля. Фінальна думка – безпека та екологічна відповідальність не повинні суперечити один одному. Ми повинні знайти баланс між національними інтересами та необхідністю захисту навколишнього середовища для майбутніх поколінь. Це завдання, яке вимагає мудрості, відповідальності та готовності до співпраці.